У цьому відео ми продовжимо розгляд налаштувань журналу. Увійдіть у систему, оберіть пункт меню «Тека користувача», оберіть роль менеджера журналу, перейдіть за посиланням «Налаштування», крок три «Подання». Тут ми налаштовуємо інформацію для авторів, положення про авторські права та повідомлення про вихід нових матеріалів. У пункті три один вкажіть керівництво для авторів. Воно має бути досить розгорнутим і охоплювати мову, на якій приймаються подання, допустимий обсяг, правила оформлення статті, правила оформлення пристатейної бібліографії, чи необхідно надавати якісь супровідні файли, наприклад, рекомендації, рецензії, файли малюнків тощо. Хорошою ідеєю буде також надати посилання на наочний приклад оформлення статті. Наступним кроком є налаштування вимог до подання. Вимоги до подання являють собою набір пунктів, з якими мають погодитися автор при поданні статті. Цей список можна змінювати за вашим бажанням, коригувати текст кожного окремого пункту, видалити його за допомогою кнопки праворуч або додати ще один пункт за допомогою кнопки внизу списка. Пусте поле для заповнення нового елементу вимог з'являється в кінці списку. Наступний пункт налаштувань – це положення про авторські права. Редакції необхідно підготувати це положення та вставити в поле нижче. Також зверніть увагу на опції під полем тексту положення про авторських прав. Перша з них зобов'яже авторів прочитати це положення та погодитись з ним під час подання рукопису. Наступна опція цікава для журналів, що підтримують відкритий доступ, тобто надають матеріали за ліцензією Creative Commons. Ця опція дозволить включати текст цієї ліцензії до сторінок з усіма опублікованими роботами на сайті журналу. Наступний пункт регулює ситуацію виникнення конфліктів інтересів. Конфлікт інтересів може виникнути, якщо автор, член редакції або рецензент мають вплив на того працівника редакції, що приймає рішення про публікацію статті. Конфлікт інтересів може виникнути у разі родинних зв'язків, службової підпорядкованості, фінансових зобов'язань, використання спільних грантів. У випадку з рецензентом конфлікт інтересів може бути, якщо рецензент і автор спільно працюють над однією темою або розвивають конкурентні напрямки. Також недопустима ситуація, коли рецензент може використати інформацію, викладену у статті, для власних інтересів, для її опублікування. Включення даних пунктів зобов'яже авторів та рецензентів надавати інформацію щодо можливих конфліктів інтересів. У разі включення цих пунктів бажано також надати певне керівництво.
Пункт три чотири дозволяє налаштовувати індексацію праць авторів за різними категоризаційними схемами. O J S підтримує різні види категорій для індексації: академічні дисципліни, різні класифікаційні схеми, індексація за ключовими словами тощо. Для включення цієї категоризаційної схеми необхідно увімкнути прапорець напроти її назви. У полі нижче вкажіть приклади заповнення даної категорії. Терміни слід розділяти крапкою з комою. Існує можливість використання готової класифікаційної схеми, наприклад, класифікатора У Д К або математичної предметної класифікації. Вкажіть назву цієї класифікації та адресу, де можна онлайн переглянути підпункти класифікатора. Класифікація за ключовими словами. Існує можливість тематичного покриття, географічного, можливо, це цікаво для географічних або біологічних журналів, історичне або хронологічне покриття. Існує можливість класифікації дослідження за типом і методологією. Це експеримент, огляд літератури, інтерв'ю тощо. У пункті три п'ять ви можете зареєструвати свій журнал у офіційному реєстрі відкритих архівів. Це є глобальна розподілена система, що індексує наукові бази даних. Це дозволить бачити ваш журнал іншим системам наукових ресурсів. У пункті три шість ви можете налаштувати сповіщення про нові подання авторів. Як тільки автор завершує процес подання рукопису, йому автоматично надсилається електронний лист подяки, а редактору або іншій основній контактній особі, вказаній на кроці один, надсилається лист з повідомленням про нове подання. Якщо є необхідність, можна вказати додаткову адресу електронної пошти для сповіщення редакції. В пункті три сім ви можете налаштувати помічник розмітки цитат. Це дозволить авторам включати до подань оригінальні списки бібліографії, а редактори зможуть перевіряти коректність і точність цитат за рахунок зв'язку з зовнішніми базами даних, а також експортувати підтверджені цитати у різні формати. Ось доступні формати, які підтримує система O J S. Після внесення всіх необхідних змін до основних пунктів кроку три налаштувань натисніть кнопку «Зберегти та продовжити». А зараз розглянемо, як відображаються внесені нами зміни в інтерфейсі журналу O J S. На сторінці «Про нас» категорія подання можна побачити керівництво для авторів, вимоги до подання та положення про авторські права і конфіденційність, які ми заповнювали.
Якщо ви увійдете в систему як автор та натиснете «Розпочати нове подання», на першому кроці ви мусите погодитись з усіма вимогами до подання, а також ось наш крок сім, який ми додали. Також автор має погодитись з положенням про авторські права та дати коментар редактору щодо можливого конфлікту інтересів.